Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні чергова наша зустріч, і сьогодні ми поговоримо про розлади обміну речовин. І перш за все про вуглеводний і жировий обмін. Ну а більшу увагу присвятимо цукровому діабету і першим ознакам його з'явлення. Отже, перші ознаки цукрового діабету бувають абсолютно непомітними. Більшість людей думає, що сухість в роті або там якісь такі явища, як спрага постійна, чи великий об'єм сечі, що виходить, що це і є ознака цукрового діабету. Це все було актуально десь років так двісті тому, поки не було діагностики широкої, поки не було інсуліну. Тоді це дійсно було ознаками запущеного, дуже сильного цукрового діабету, коли цукор зростає до п'ятнадцяти, двадцяти і вище, ось тоді дійсно буде і сухість в роті, і спрага, і значний діурез. Слово діабет, до речі, для цього і з'явилося від слова діурез, тобто е, вихід підвищений сечі. А, ну, а зараз, е, так як е, все ж таки такі випадки вже не пропускаються сучасною медициною, е, так вже часто, то мова йде про початковий діабет, а при цьому ніякої сухості в роті переважно і немає. Буває хіба що безпричинна слабкість, яку можна віднести за рахунок чого завгодно. І буває таке цікаве явище, коли цукор часто починає, замість того, щоб збільшуватись, більш помітним є його зниження. І епізоди гіпоглікемії, тобто зниженого цукру в крові, якраз хворим і починають помічатися як напади. Напади безпричинної слабкості, підвищеного апетиту, коли хочеться щось з'їсти, пітливість може бути, таке запаморочення, відчуття, що ось ось можна втратити свідомість, і при цьому будь-яка цукерка, будь-який шматочок хліба, якщо його пожувати, дуже швидко, буквально за кілька хвилин чи навіть секунд, покращує стан. Чому падає цукор? Тому що розрегульована система, яка, яка керує цукром. Інсуліна починає вироблятися у пацієнтів таких все більше і більше, тому що чутливість до нього знижується, це називається інсулінорезистентність, якраз і є це першопричиною часто і ожиріння, і цукрового діабету одночасно. І при цьому, якраз із-за того, що інсуліну виробляється забагато, то іноді він працює більше, ніж треба, і цукор заганяє нижче норми. А в якісь моменти, навпаки, цей інсулін не може впоратись з цукром, але коли цукор зростає десь до рівня шести, семи, восьми, то це буде непомітним. Таким чином, коли ось такі епізоди гіпоглікемії перші з'являються, то тоді треба вже звертатися до ендокринолога, або ми можемо підказати, які дослідження зробити першими.
Тобто зробити співвідношення глюкози до інсуліну, називається це індекс Хома, і він дає відповідь на те, чи є початок цукрового діабету, чи є в перспективі його загроза, або її немає. А, тому що сухість в роті та ж сама, або відчуття слабкості можуть бути зумовленими будь-якими іншими причинами. А, значить, отже, що ж робити, коли діагноз цукрового діабету вже поставлений? А, і тут треба не тільки здавати цукор вранці натще, тут треба здавати ще глікований гемоглобін, середній цукор за три останніх місяця, ось цей самий індекс Хома, що я назвав, аналіз на цукор з навантаженням. Тут є цілий перелік методів, які уточнюють діагноз. Бо просто цукор вранці натще може не показати правильної картини і бути е, якось не дуже точним таким е, діагностичним методом. Е, отже, коли все ж таки діагноз цукрового діабету поставлений, стає питання, що робити. І в додачу до основного е, медикаментозного лікування, яке призначає ендокринолог, у нас є фітозасоби, які можуть додатково і дуже навіть суттєво покращити результативність. Перш за все, це фітопрепарат, що називається діабетін. По, назва, по назві зрозуміло, що це таке. Це засіб, який чисто рослинними компонентами додає ефект до зниження цукру зайвого і може він поєднуватись з будь-яким медикаментозним лікуванням. Діабетін можна приймати тривалий час, звикання до нього переважно не наступає. А, і ну, він, звичайно, не таку силу, силу має в дії, як е, переважна кількість медикаментозних компонентів, але він свій додаток вносить, тому що працює іншим шляхом за рахунок інших механізмів впливу на клітину, за рахунок е, рослинних е, і абсолютно, до речі, безпечних компонентів. А в додачу до діабетіна з'явилася в нас більш така пізня розробка, дуже цікава, аналогів якої просто немає на даний момент. Це засіб, який, який діє на обмін цукру, враховуючи гормональні механізми формування е, цукрового діабету. Якщо діабет сформувався на почві стресів, нервових переживань, коли е, погіршення стану з діабетом, коли збільшення цукру йде після стресів додаткових, то тоді цей засіб може бути більш ефективним, а можна його поєднувати з діабетіном і призначати додатково. Це фітозасіб, що називається кортінор. Його назва походить від кортикостероїдів, це гормони стресу, що виробляються в наднирниках. Ось саме ці гормони зумовлюють збільшення цукру в крові, зокрема, тому що це гормони боротьби і бігства. Це, можна сказати, гормони, які налаштовують організм на якусь надмірну роботу, на навантаження в умовах стресу, для того, щоб вижити природою запрограмований наш організм іноді включатися на такий режим форсажу, на режим надмірного збудження і мобілізації всіх ресурсів. Але якщо такий стан дуже довго продовжується, якщо немає відпочинку від стресу, то тоді, звичайно, така реакція починає шкодити. І, зокрема, розвивається цілий ряд стресових хвороб, зокрема, виразка шлунка може бути у когось, а у когось інфаркт виникає, а у когось виникає цукровий діабет. Де слабке місце, там і йде збій. Отже, кортінор – це засіб, ще раз, для того, щоб скоректувати стресову реакцію. Він не заспокоює, як переважно ми думаємо, що із стресом треба боротися заспокійливими, а він не дає гормонам стресу вироблятися в таких кількостях і знижує чутливість тканин до цих гормонів, тобто блокує їх дію. І, зокрема, його е, призначення покращує стан організму в умовах хронічного стресу і в тому числі для рівня цукру. Ось ці два засоби, це засоби такої прямої дії на цукровий обмін. Ну і не забувати треба про е, фітоконцентрат Холінорм і його модифікацію Холінорм із літерою В від слова вага. Отже, Холінорм В – це тоді, коли головна проблема ожиріння, а Холінорм звичайний, коли головна проблема атеросклероз і підвищений рівень холестерину. А ну і, звичайно ж, діабетін тут іноді теж дуже корисний, тому що покращення вуглеводного обміну з жировим обміном дуже сильно з'єднано. І часто пацієнти відмічають, що приймаючи діабетін, вони позбавляються від надмірного апетиту, який веде потім до ожиріння. Ось цей так званий метаболічний синдром в комплексі, коли порушуються всі види обміну речовин, якраз і зумовлює ці дві хвороби одночасно. І тому, коли я питаю по телефону пацієнта, яка його вага, тільки для того, щоб розрахувати кількість крапель на е, вагу тіла, ми розраховуємо дозу наших засобів, то люди часто не хочуть навіть казати цю вагу, або кажуть спочатку, скільки їх ріст, або кажуть, що їм треба похудати, тобто навіть цифру ваги не хочуть називати. І ось якщо ось таке ви відмічаєте в собі, що ваша вага починає вас трошки вже лякати, тоді переходьте на цю композицію, на холінорм з літерою В, на діабетін, на інші фітозасоби, такі як світанок, який а, покращує обмін речовин за рахунок дії на печінку, а, і на інші засоби, які індивідуально вже призначаються, для того, щоб подолати ось такі обмінні порушення, щоб і вагу скоректувати, і цукор одночасно, і таким чином припинити розвиток хвороб, що з цим пов'язані, і гіпертонічної хвороби, і цілого ряду інших захворювань, таких як подагра, ревматоїдні процеси, згущення крові і таке інше. Все, що йде за порушенням обміну речовин вуглеводного і жирового. Отже, звертайтеся до нас. Ця тема не така легка для розуміння, і тому якісь, якісь моменти для того, щоб правильно призначити схему саме для вас, для цього є у нас безкоштовні консультації по телефону або в наших центрах. Будь ласка, приходьте до нас і будьте здоровими разом з Екомедом. На все добре, до побачення.